Марафон тридцять три дні з Яковом. День восьмий. Послання Якова один, двадцять два, двадцять п'ять. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, самі себе обманюючи. Бо хто лише слухає слово, але його не чинить, той подібний до чоловіка, що розглядає у дзеркалі обличчя, яке має від природи. Ледве поглянув на самого себе, відійшов і зараз же забув, який він. Хто ж пильно заглядає в досконалий закон свободи й у ньому перебуває, не як слухач забудько, а як виконавець діла, той щасливий у ділі своїм. Питання. Яке правило Святого Письма я цього року впровадив, впровадила в життя? Уривок. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, самі себе обманюючи. Бо хто лише слухає слово, але його не чинить, той подібний до чоловіка, що розглядає у дзеркалі обличчя, яке має від природи. Ледве поглянув на самого себе, відійшов і зараз же забув, який він. Хто ж пильно заглядає в досконалий закон свободи й у ньому перебуває не як слухач забудько, а як виконавець діла, той щасливий у ділі своїм.